А наскільки Гордон, е, м, скажімо так, псує,
Ні наскільки.
Відповідає своєму
Ні
да.
прізвищу.
наскільки.
Наскільки Гордон псує, от реально, не на користь діє державі, як ти вважаєш, типу, сильно він має вплив негативний?
Я вважаю, що Гордон – це одна з причин, чому у нас є дуже велика проблема, власне, з жанром інтерв'ю. І чому у нас немає запиту на нормальні hard talk інтерв'ю в Україні. Тому що такі інтерв'юери, як Дмитро Гордон, вони створили, власне, моду на компліментарні, довгі, абсолютно неконфронтаційні інтерв'ю, які забили собою весь цей простір. Тому що пересічний глядач, він не буде розбиратися, грубо кажучи, <clears throat> де хороше інтерв'ю, де погане. Його цікавить не стільки е, пересічний глядач, він дивиться інтерв'ю не для того, щоби е, подивитися роботу інтерв'юера, а для того, щоб подивитися інтерв'юованого та гостя.
Угу.
І в результаті тому от Гордон, типу, цей от простір захопив. Е, до речі, я вважаю, що одне з найкращих інтерв'ю за мій час роботи в журналістиці — це інтерв'ю Левка Стека з Дмитром Гордоном, де Стек його просто розклав.